Саша, если можешь, пиши.
Это тебе за солдат, кстати. Чтоб ты помнил это. Понял? А выйдешь, тебя вообще прибьют.
Тоді пряме запитання, навіщо ти наводив е, ворожі ракети на енергетичні об'єкти Одещини? Скільки ти за це отримував грошей? Громадськості дуже цікаво послухати. Наскільки ти збагатився? Чи ти це робив за ідею? Ну, позиція зрозуміла. шостого вересня дві тисячі двадцять третього року колегія суддів Овідіопольського районного суду Одеської області розпочато підготовче судове засідання по обвинувальному акту у відношенні Ємельянова Олександра Володимировича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада». Саме Ємельянова підозрюють у наведенні ракет рашистів на енергетичні об'єкти Одещини восени дві тисячі двадцять другого року. Справу об'єднали з іншим кримінальним провадженням, яке з дві тисячі дев'ятнадцятого року розглядається Овідіопольським судом у відношенні Олександра Ємельянова за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, зберігання та збут наркотичних засобів».
Я прошу прощения, можно вопрос?
Будь ласка.
Я видел в материалах дела ухвалу, в которой были объединены э, то на рассмотрение, которое было раньше, и то, которое сейчас. Э, поясните мне, пожалуйста, каким образом будет строиться рассмотрение того дела и этого? Это будет как-то по, поэтапно?
За відповідно, я зрозумів питання, відповідно до вимог частини другої статті триста тридцять третьої К П К України, якщо провадження суду перебиває кримінальне провадження за обвинуваченням тієї особи, в відношенні якої надійшов новий обвинувальний акт, суд зобов'язаний об'єднати їх в одне провадження, що і відбулося.
Ага, спасибо.
Суд відразу об'єднав два кримінальних провадження, триста одинадцята частина друга, триста сьома частина друга, в одне провадження і вже розглядається одне. У нас тому і приймають участь зараз два прокурори. Один прокурор здійснює обвинувачення зараз за статтею сто одинадцятою частиною другою, другий прокурор за триста сьомою частиною другою. Тобто буде оголошуватись два обвинувальних акти, буде з'ясовуватись позиція щодо обох обвинувачень, обвинувачень по даному кримінальному провадженню і досліджуватись докази по обом кримінальним провадженням, і по триста сьомій, і по сто одинадцятій.
Одновременно.
Так, одночасно.
Мгм. Понятно, спасибо.
На підготовчому судовому засіданні розглянуто клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою Ємельянова та запропоновано йому обрати спосіб розгляду справи або колегію з трьох суддів, або два судді та три присяжних.
А у меня здесь больше вопрос по этому поводу. Если коллегия судей, она останется в таком же составе,
Якщо колегія суддів, да, вона визначена зараз автоматизованою системою е, суду і визначено саме цей склад. Е, буде перенаправлено на перерозподіл тільки в разі, якщо ви заявите клопотання про розгляд судом присяжних. Тоді комп'ютер знову буде визначати двох суддів, які будуть розглядати, трьох основних та двох запасних. Ну, спочатку сім присяжних, з яких робиться відбір, три основних, два запасних присяжних.
Я выбираю коллегию судей.
Олександр обрав колегію суддів та намагався відмовитись від адвоката.
Ну, я могу сказать только, что я сам дееспособный человек и в опекунах, коими являются адвокаты, не нуждаюсь.
Справі привласнили єдиний номер, та вона буде розглядатись колегією суддів у складі головуючого Бочаров, суддя-учасник Ганзій, інший суддя-учасник Панасенко. Строк тримання під вартою продовжено до п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року включно.
Клопотання прокурора задовольнити, обрати відносно обвинуваченого Ємельянова Олександра Володимировича дванадцятого шостого тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження, запобіжний захід тримає під вартою державній установі Одеський слідчий ізолятор строком на шістдесят діб до п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року включно.
Під час судового засідання я спробував поспілкуватися з Ємельяновим. Він висловив своє обурення моєю діяльністю, адже я особисто на нього писав заяву до Служби безпеки України. Александр, ты можешь прокомментировать э, обвинение в отношении тебя по поводу э, сто одиннадцатой статьи Уголовного кодекса?
По-моему, в вашем сюжете все предельно ясно сказано, что с вашей подачи продуцируется много чего лишнего.
Ну, ми...
И такое поведение со стороны Варшанидзе – это паскудство журналистов.
Ага, я зрозумів, але в, в обвинувальному акті фамілія Варшанидзе звучить?
Все, до свидания.
Чи є моє прізвище в обвинувальному акті, Олександр, ти можеш сказати? Тоді пряме запитання, навіщо ти наводив е, ворожі ракети на енергетичні об'єкти Одещини? Скільки ти за це отримував грошей? Громадськості дуже цікаво послухати. Наскільки ти збагатився? Чи ти, чи ти це робив за ідею? Олександр, так може ж ти зробиш заяви якісь? Ну, ти ж говориш, що є якісь заяви, які хотів ти донести. Я обов'язково їх опублікую. Ці заяви. Обов'язково опублікую. Тоді стосовно застосування сили до тебе. Може, є що заявити? На жаль, Олександр не бажає спілкування, він дуже негативно відноситься до мене. Сподіваюсь, моя інформація допомогла нашим спецслужбовцям припинити незаконну діяльність Ємельянова.
До свидания.
Саша, если можешь, пиши. Солдат, кстати. Чтоб ты помнил это. Понял? А выйдешь, тебя вообще прибьют. На протяжении багатьох років цей Ємельянов дуже багато робив такі неприємні сюрпризи для Червоного хутора. Він вів теми не дуже приятні для України, ми це знали, і хто в його групі був, він блокував. Чого? Тому що люди говорили правду, а йому ця правда була неприємна. Захищали Україну, йому теж було це неприємно. Тому на сьогоднішній день я присутня була на суді, я чула його е, запроси до судів, що це було прямо аж, е, ви знаєте, зараз війна, і ми думаємо про дуже таке время, щоб воно все швидше закінчилось. Тут ми почули за його здоров'я. Скажіть мені таке, здоров'я, коли він направляв координати на ракети на нашу землю, на нашу Україну. У нього було це здоров'я. Тепер він просив Україну йому, да, попілкуватись за його здоров'я.
Попіклуватись за його здоров'я, да?
Но я вважаю, що, звісно, ми не безщадні люди, ми жаліємо їх, но я би сказала, що те, що призначає наша рідна ненька земля для цієї людини і закон України, то я вважаю, що це справедливо.
Наступне судове засідання заплановано на тринадцяту годину чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Роман Варшанидзе, Альтернатива орг.